Що цікаво, що обидва безпосередні виконавці С і Д відбували покарання на території Автономної Республіки Крим. Після цього, за нашими даними, вони виїхали в Росію і прибули в Україну з території Російської Федерації. Я думаю, що в рамках кримінального провадження, зареєстрованого вже Службою безпеки, е, будуть досліджені обставини, е, пов'язані з відбуванням ними покарання. У нас є підозри про те, що вони ще повинні були б перебувати на цей час в місцях позбавлення волі. Цей факт, а це вже встановлений факт, оскільки ці люди нами затримані, що вони причетні до діяльності професійні злочинці. Одного дві, другого три ходки, так би мовити, в тюрму. Що е, російські фахівці з такого роду тонких спецоперацій користуються послугами, на жаль, кримінальних злочинців.